Привіт, друзі! Мої шанування. І сьогодні я знаходжусь у прикордонному датському містечку Падборг. Про сам Падборг я вже розповідав. І на цьому каналі є про це містечко відео. Я залишу на нього посилання, якщо комусь цікаво, можете переглянути. Чому ж тоді знову Падборг, запитаєте ви? Слушне запитання. <laughs> Та тому що саме тут розпочинається так звана дорога жандармів. Ось вона. Саме тут, біля Падбурзького вокзалу залізничного, він знаходиться вон там в стороні, вона і починається. Що це за дорога? Я вам зараз розкажу. І мало того, я постараюся нею пройти. Її довжина 74 кілометри. Це до містечка Херубхав. Буквально недавно, трохи більше місяця тому, я пройшов шлях Святого Якова, Каміно де Сантьяго, португальський шлях. Це я йшов з міста Порту до міста Сантьяго де Компостела в Іспанії. Там знаходяться мощі Святого Якова. Це вже моя друга така подорож. Перший раз я йшов французьким шляхом, там, правда, 800 кілометрів. Подолав я його за 24 дні. Цей же шлях, я думаю, пройти максимум за 3 дні. Ну, а по дорозі розкажу вам, що це таке, що це за шлях, звідки він взявся, ну і так далі. Отож, ходімо. Ось тут у Падбурзі ми зараз знаходимося, і мені треба буде пройти трошечки лісом, полями біля містечка Бов до містечка Круса, далі Колунд і вздовж берега аж до містечка Егерсунд. Ну а далі, далі, далі і далі. Далі буде далі. І буквально через якихось 250-300 метрів від початку цієї дороги я натрапляю на будівлю, яка напряму з нею пов'язана. Це так званий митний сад.
Комплекс цих будівель було побудовано у 1922 році. І, як зрозуміло з назви, вони виконували митні функції. Ну а жандарми знаходилися у прямому підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ та Державної митної служби. На сьогоднішній день ці всі будівлі продані і тут знаходяться приватні помешкання. А державний прапор не означає, що тут якась державна установа. Такі прапори можна побачити мало не у кожному подвір'ї. А ще можна побачити і ось такий прапор.
Ну, а тут ще є якась плаха для тортур.
Цікаво, з якою ціллю поставили тут це знаряддя.
О, як у середньовіччі. Всередину голова, по боках руки.
Да, досить таки символічно, якщо зважати, що ці колодки знаходяться на самісінькому кордоні. Це, мабуть, такий своєрідний натяк контрабандистам.
Ось і вказівники. Gendarmstien туди, а ось це за цими воротами вже Німеччина. А нам ось сюди. А збоку можна побачити прикордонний камінь. Уздовж усього кордону між Німеччиною та Данією є 280 таких прикордонних каменів. Вони усі пронумеровані і стоять літери Д. Це означає Датське королівство і ДРП. Отож, літери ДРП означає Deutsche Reich Preußen. На межовому камені також вирізблена зверху лінія огляду, яка вказує напрямок до наступного каменю.
Ну а у мене на шляху з'являється наступний стовпчик, на якому вказано напрямок руху, ще й інформаційна табличка, яка ще раз інформує про те, що протяжність мого шляху становитиме 74 кілометри. Окей, gracias. Дякую. Я уже це зрозумів. Прогулюючись цими стежками, можна легко уявити собі жандармів, які пильно стежили за ситуацією, пішки патрулюючи кордон.
Вони рухались крутими скелями, густими лісами, піщаними пляжами. І ні дощ, ні сніг, ні спека, нічого їм не було на заваді. Їхнім головним завданням було ловити контрабандистів, які незаконно ввозили в країну або з країни усілякі товари, уникаючи при цьому сплати мита, яке протягом століть було одним із основних джерел доходів до казни Данії. А я тим часом дійшов до рекреаційної зони, яка знаходиться відразу за містом. Уперше до цієї місцини я потрапив ще у січні 2019 року, і вона мені ще тоді дуже сподобалася. І, до речі, це дуже хороша локація для кемпінгування. Я сюди переїхав, тут я, мабуть, і заночую. Ну, можливо, заночую тут, можливо, десь в іншому місці, побачимо, але стояти тут дуже добре. Ну, а наразі ходімо далі на жандармську дорогу. До речі, на цей пішохідний маршрут я також накинув око саме тут, ще тоді, у січні 2019 року. І фрагментарно я уже багато де на ній бував. Проте пройти її цілу від початку до кінця випала нагода тільки тепер. І ото тут в лісі прямо виринає якийсь такий будиночок і ота сама сцена, до якої був вказівник. До речі, я забув звернути на нього вашу увагу. Він був там, де я залишив машину. Ось він. А біля цього будиночка неподалік знаходиться сцена. Фрілюфт-сцена. Тут проводяться всякі фестивалі. І 25 липня, здається, має знову бути якийсь фестиваль музичний. Ось тут вона і є, та сцена. Хоча якесь воно таке, ну, невелике, тут, ну, який тут фестиваль? Це якесь, я навіть не знаю, що тут за сцена. Ой, цікаво, цікаво, що там написано.
Ага. А ні, 21 липня має бути якась <laughs> банда. Але буде все ж таки якийсь фестиваль. Тут написано, що буде 21 липня ювілейний фестиваль з полудня до ночі. Спочатку будуть виступати такі-то, такі-то люди, а ввечері гурт Торфіск. Отак. Ось на цій сцені. Ну, цікавенька локація в лісі. Прямо посеред лісу. Як вони це дістаються? Ну, якось в руках, мабуть, принесуть все. <laughs> Свої інструменти. А ось ми вийшли до самісінького кордону. Цей паркан і є кордон між королівством Данія та Федеративною Республікою Німеччина. Тут дуже цікава місцина. Скрізь все воно стікає. Вода стоїть набагато вище, ну, метрів на 5, мабуть, як ось те озеро. Ну і, звичайно, воно все, чути звуки води, тут все воно стікає донизу. А доріжки тому дуже заболочені. О! Стовпчик прямо в пеньку. А наступний тут. Але в пеньку він тому, що він згнив. І його поставили в пеньочок. А це, скоріш за все, так, навіть і вон видно, ще свіжа земля. Поставили замість нього новенький. Ну, а той лишили доживати. І от ми з лісу виходимо на поле. І пейзаж повністю міняється. Ну, але поле це не таке вже й велике. Ось знову ліс. Так, а тут нам наліво, бо прямо потрапимо до Німеччини. А патрулювання німецької території в обов'язки датських жандармів не входило. Ого, тут, походу, був якийсь добрячий буревій.
Стільки дерев повалених. О! А там хтось собі якусь халабутку зварганив. І не тільки там. Ось тут ще одна. Там вдалині ще одна. І ще одна. О, то тут якесь ціле плем'я жило. А чому б і ні? Місце тихе, спокійне, надихаюче. Колись до війни у нас на Волині над Стиром на Білому березі також було таке місце, куди приїжджали любителі усамітнитись. Ми їх називали друїдами. Який тут цікавий ландшафт. От. А той струмочок вже німецький. Каліточка також до Німеччини. Цікаво, нам сюди чи туди? Ну що, йдемо в Німеччину. Ага. То ця доріжка, мабуть, така все-таки нейтральна. Паркан тут, то ніби за парканом Данія. Але стовпчик таки тут, прикордонний. Ну, значить, дорога ще <laughs> датська. А от струмочок вже німецький. І чиї ж то за парканом поля? Датського короля, який разом з усілякими державними агенціями дуже дбають про цю дорогу. І, до речі, це єдиний пішохідний маршрут у Данії, сертифікований як маршрут найвищої якості. Ну, а тут знаходиться колишній прикордонний перехід. Мається на увазі той, який охоронявся. А це такі дуже цікаві пристрої. Зараз я продемонструю, як вони працюють. Ось вона дорога. Auf Wiedersehen. До зустрічі. Тобто тут закінчується Німеччина, а там починається Данія.
Але перетин німецько-датського кордону не завжди був таким простим, як сьогодні. Завдяки ось цьому наземному телефону можна було вести переговори з іншою стороною. Навіть шепіт через нього було чути. Зараз спробуємо. Ей, Олаф Еріксон! Ти мене чуєш? Мовчить. Може, десь відлучився до вітру. А це той самий приймач, тільки з датської сторони. Пробуємо в німця щось запитатися. Агов! Ганс Шидлер! Ти тут? Також немає. <laughs> Також відлучився.
Але так переговорювалися не німці з датчанами. Завдяки цьому переговорному засобу зв'язувався один німецький прикордонник з другим німецьким прикордонником, ну або з митником.
Протягом тривалого часу герцогство Шлесвіг належало Данії, але у 1864 році Прусія та Австрія оголосила Данії війну. І в результаті цієї війни Данія змушена була поступитися цим герцогством. Сучасний прикордонний перехід виглядає ось так. Тут і стовпчик з лінією, тут і шлагбаум, і дорога якась така дивна. Труби. Ага. Там ще один стовпчик, такий нарядний, гарний, розмальований. Ну і я так розумію, тому що я вийшов на дорогу, а мені ось через цю каліточку. Ну що, Auf Wiedersehen, Deutschland! До речі, тут же і проходить Каміно де Сантьяго.
Сюдою проходить скандинавський шлях Святого Якова. І з цього місця до Сантьяго де Компостела 3250 кілометрів. Buen camino, або ж доброго шляху.
Нинішній же кордон було встановлено після Першої світової війни. За результатами Версальського договору у 1920 році Було визначено, що Шлесвік шляхом референдуму має визначити свою долю. І саме в 1920 році частина герцогства Шлесвік було повернуто Данії. Частина так і залишилася у Німеччині. Це називається зараз федеральна земля Шлесвік-Гольштейн. А ось і перший датський маєток. А за ним і другий. Нам сюди. Але якщо піти прямо, ми потрапимо до містечка Бов. Старовинне містечко, про нього вже є відео на цьому каналі. Також залишу посилання. Ну а нам праворуч. Німецько-датський кордон протяжністю 67 кілометрів 700 метрів між Фленсбурзьким фьордом та Ваттовим морем було позначено 279 наземними каменями та спеціальними позначками у воді. Німецько-датська комісія кожні 10 років контролює розміщення та стан цих каменів. Остання така комісія була у 2023 році. Але це сьогодні ми можемо тут ходити і дивитися на кордон як на щось таке символічне. Так було не завжди. До 20 березня 2001 року, поки Данія не підписала Шенгенську угоду, тут був досить таки суворий контроль. Як я вже згадував, ця дорога має сертифікат маршруту найвищої якості. Також цей маршрут має сертифікат «Найкраще з Європи». Привабливі пішохідні маршрути, сертифіковані LQT, характеризуються високою якістю, що гарантує туристам унікальний досвід спостереження за природою та ландшафтом. Водночас до таких маршрутів пред'являється низка вимог, зокрема щодо природних стежок та обслуговування та маркування маршруту. Інші популярні маршрути LQT можна знайти, зокрема, у Португалії, Греції, Австрії та Німеччині.
О, а тут стовпчик дерев'яний, зверху покритий залізною шапкою. Ну тільки дощу мені й не вистачало. А це вже ми підходимо до селища Круса. І тут з дороги, якщо повернути вліво, можна дійти до такої вежі, вишки, з якої можна поспостерігати за птаством. Але ми йдемо далі. І буквально за якихось 200-250 метрів починається село. Але я, мабуть, не буду втомлювати вас занадто довгими відео, тому все те, що було далі, я розповім вам у наступній частині. Ну а наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!